Всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості мого каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я. І як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Так, відео буде про те, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Хто дивиться моє відео, було у нас три виводка від Бімки, від Кучеряшки, від Глорії Мігеровни. Частково ми вже реалізували. Е, залишилося ще в нас чотири свинки в одній клітці там для однієї хорошої людини. Тобто двоє Сергій Стрілецький приїде, забере. Тобто це блогер із Херсонської області, який переїхав. Так, а ну не, не кусайте, а ну тихо. От, і дві там замовив з Одеси. У мене один підписник. От, так що чотири свинки окремо більшеньких. І ці всі меншенькі, які у нас були. Тобто ми їх зараз скинули в одну клітку і ставимо на дорощування далі. І буде це у нас відгодівля. Тобто формуємо таку кліточку. На даний момент зараз тут у нас десять поросят. Два з них ще є нечищені кабанчики, які були біля баби Маші, яких восстановили. Одного хотіли там приїхати забрати, казали на вихідних, але так і не приїхали. Тянемо, але я думаю, скаструємо і буде відгодівля. Так що зараз покажу поросюх. Хотів йти до тих поросят, які ми залишили, потім покажу. Але на даний момент зараз така у нас ситуація. Поросята у нас, виходить, з різних виводків, їх кинуті в кучу, і починається така бійня. Є поросята по барабану, собі займаються, як там кажуть, в сім'ї не без виродків. І отака у нас ситуація. Що ми зараз будемо робити? Ну, хтось бере там, духає, хтось бере, не знаю, там, е, бризкає якимись різними пахтилками. Ну, а ми використовуємо е, дизельне паливо. Тобто зараз будемо брати ДТшку, солярочку і побризкаємо цих поросюшок, для того, щоб був один запах. Хоч вони були поруч, в принципі, ну, але е, ну, різні клітки, різні виводки, різні поросята. Цим ось фіолетово по барабану, а двоє воно сцепилися і будуть гризтися, будуть убиватися. Так що це все діло треба зараз присікати. Зараз побризкаємо, перенесли ми кормушку, цю що бункерну, яка в них була, е, в тих поросят, у цих е, рябеньких, це від Глорії Мігеровни. Основна кількість залишилась від Глорії Мігеровни. Тобто ті рябенькі, ті риженькі, то від бімки, від кучеряшки нікого не залишилося, тому що всі поїхали як хрячки, вони були самі потенціальні, самі здорові. Ну, а це наш із хвостом пацан, це був рижовик здоровий, родився самий останній манюсінький, думали, що здохне, але доволі непогано він іде, непогано він росте. В такому віці це не страшно, в принципі, з'їсти і забити поросятку не заб'ють, але краще все одно зараз взяти їх і подухати. Ну чого ви? Диви. Ай. Взять віника да по пиці трохи дать. Ну нічого, зараз візьмемо солярочку, побризкаємо. Солярочку не брав. <laughs> Думав взяти, обдурити судьбу. Сьогодні в нас же ж неділя, суха дезінфекція. Думав, сухою дезінфекцією зараз потрушу. Потрусив, але їм все одно фіолетово, і цей ось Валерчик до всіх цепляється, до всіх. Все, успокоївся. Обратно шукає яку жертву собі. О. Такий кабанчик, хоч він і не хрячок, але кусається. Ну нічого, будемо зараз спостерігати. Сьогодні у нас неділя, вихідний. В неділю, я ж кажу, робимо суху дезінфекцію. Взяв, просто приготував вже мішечок, буду зараз робити суху дезінфекцію після справляння по господарству і такої транспортировки поросюх. В клітку накидав тирси, лампочки вже в них немає. Зараз навіть двері відчинені, трошки зробили таке провітрювання природне. От. І зараз підемо глянемо, що там поросята, які ми залишили. Так, обратно цепляється. От такий вредний, мале таке, а таке задиристе, до всіх чіпляється. О, тобто все те, що менше залишилося в нас у господарстві, будемо разом з вами вирощувати. Так само, як і всі парування, і опороси, фактично всі проходять на моєму каналі. Тобто ми показуємо це все діло, з вами спостерігаємо. Ну, це, я ж казав, цих парувати не можна, бо це кабани. Так що, друзі, прийшли в клітку, да, тут самі більші дівчата. Стрілочка Сергія Стрілецького, я думаю, що вона е, ну, буде радувати його своєю такою поведінкою, таким характером. Вона ручна, дуже любить, ну, ласку і завжди йде до рук. Так що Стрілочка, Василівна, ну і тут ще дві у мене свинки також. Тобто це чотири свинки. Тобто поки Васильович, я думаю, вже на наступні вихідні приїде, так як у нього опорос там е, намічається, перший опорос на новому місці. От, потім ми вже ці дві клітки приведемо в порядок, цю клітку і ту клітку, і вже потім вже Глорію Мігеровну і Кучеряшку переставимо назад, там, де вони були, де вони приводили поросят. Ну, закріпили вагітність, да й можна ставити їх назад. Тут у нас також все поки по феншую, вже треба було б давно покаструвати, але відбирали кабанців, спостерігали за їхніми сімінниками, щоб не було ніяких грижок. Залишаємо два, я думаю, вже у вівторок це все діло зроблю. Сьогодні не хочу, в понеділок не можу. Ну, не то, що не можу, в понеділок я таке не роблю. О, поросятка їдять, десь там у мене залишився ще мішок предстарту, який мені е, Микола Авраменко перепутав і привіз чотири. Так ми їх, я його не використовую, ну, але насипав. Треба його з'їсти, так що воно їдять. Ну, періодично, хто хоче, прийшов предстарт, а там у мамки старт. Ну, в основному їдять старт, але я ж мішечок та й треба згодувати. Е, позавчора я по чуть-чуть почав насипати, ну і начебто їдять. Наче немає ніяких проблем з випорожненнями. Ну, це є добре, тому що зміна корму трошечки може дати якийсь збій в програмі. Якщо там переводити на щось, краще це все діло зробити плавно. Ну, їдять, їдять предстарт. По сухому молоку, колись у мене тут була група поросят, підгодовували молоком, класно, ну але я реально не можу, мене воно вибішує, тому що свині, це так само, як пам'ятаю в селі раніше, коли ти зранку там і ввечері годуєш, оцим вареним, оцим жидким несеш, вони кричуть, виливаєш, вбиваються. Та сама ситуація, налив молока, вони просто вбиваються, або зайшов у свинарник, все, вирвані годи. І я відмовився від такої е, підгодівлі, стараюсь, хай вони будуть трошки менші, от, але немає цих криків, немає оцього всього, що заходиш, аж в ушах закладає. Ще хотів би дати відповідь на е, деякі запитання, тобто запитання по паруванню свиней. Учора ми знімали відео, чи можна парувати свиней з відгодівлі. От, а сьогодні хочу ще дати одному підписнику е, відповідь. Ну, я ж кажу, ми завжди е, можна відповісти в грубій формі, але це буде неправильно, тому що треба завжди себе поставити на місце того чи іншого глядача, е, який задає те чи інше питання і чому він його задає. По паруванню свиней перший раз ремок. Чи можна парувати штучно? Ну, звісно, можна. Для цього є навіть катетери для ремок і для вже, так сказати, старушок, як ми кажемо. Тобто ремка йде трошечки менший він. Хоч, в принципі, на деяких комплексах використовують одні, одні єдині для, так сказати, вже дорослих свинок і використовують для Парування. Тобто немає різниці, не треба там перший раз шукати хряка. Як хтось думав, що перший раз для того, щоб вона стала жінкою, треба використати хряка, а потім уже парувати штучно. Ні, не треба цього робити. Берете, якщо приходить в охоту, головна задача — це попасти в той період, щоб її спарувати. Тому що є свинки гуляють там три дня, є які більше, менше гуляють. Тобто кожна свинка — це індивідуальність, це не запчастина до тої чи іншої техніки. От, це не просто там автомобіль, який зробили, і то вони різняться між собою. От. Так само і кожна свинка, вона має свій характер, вона має свою генетику, там, хоч тут вони намішані, хтось пішов у бабу, хтось у діда, хтось у мамку, хтось у тітку. Ну, якось так. Тобто проблем в цьому немає. Паруємо, спостерігаємо, стоїть, буває, парвачки не стоять. Ну, пробуємо, тому що тільки в порівнянні можна досягти якихось е, результатів. Хоч я все роблю неправильно, тому що є технології і дивляться також, мене дивляться хлопці з Данії. Мені приємно, коли написали Фреду, що е, такі, як у нього ферми, їх треба ламати і таких людей треба закривати, все треба, щоб було класно. А де ж вони на даний момент? Хай приходять в період війни, хай розвивають, вкладають інвестиції і працюють. Ні, вони кажуть, потім вони прийдуть. А такі люди, як Фред, він працює, не опускає руки, ще й щось міняє і будується, і виробляє свою продукцію для того, щоб в державі, в своїй державі працювати. Да, хотілося б усе поміняти, але можливості і різні-різні речі, багато їх, вони трошечки, ну, не дають нам можливості робити так, як би нам хотілося. Так що, друзі, якщо потрібна інформація професійна, канал Сергій Стрілецький, канал Школа свиноводства, канал <laughs> Будні свиновода, тобто дуже-дуже багато каналів, які знімають в професійному ракурсі це все діло. Ну, а я любитель і показую свої спостереження. Ну, цепок реально вже всіх достав. Просто достав. Кожне відео тільки знімаю свиней. Навіщо той цепок? Та воно для того, щоб вони дурника не клеїли, щоб не рвали там поли, а була іграшка. І вони реально нею займаються. Так що, друзі, зараз глянемо, що там наші босяки. Буду проводити далі зараз суху дезінфекцію. Це в нас відгодівля. Не знаю, щось давненько не бачив я все з нуля. Максюху, який переїхав з Бахмута у Кременчуцький район, брав у мене також свинок. Хотілося б, звісно, побачити вже, які вони. От, давав йому начебто і не хужих. Ну, а ці начебто втихомирилися. Ну, такі речі я завжди роблю на ніч. Е, посправлявся по господарству ввечері, взяв, пере, ну, соєдинив групу, побризкав і виключив світло. Тоді воно якось більш спокійніше. Ну, будемо надіятися, що все буде добре. На цьому все.
Е, всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Хто тримає домашнє господарство, гарних приростів і мінімум падіжа. Так, вже обратно починається канітель. Ну, вони маленькі, я ж кажу, вони не зроблять. Але вийшла така група більш-менш всі одинакові. Все, друзі, на цьому все. Погнав далі. Буду, ну, працювати, чи хтось каже, що яка це робота. О, так що погнали.